О. Чим вище підіймаємося, тим вже хат, де люди живуть, стає значно менше, але вони є. В більшості людей це є якась там, якщо є машина, це є якийсь повний привід, Нива, УАЗики, ще якесь там. От. Якщо нема, то хто живе на такій висоті, то ну, бажано мати коня в господарстві, бо кінь це є такий помічник, без нього дуже тяжко, бо трактор не завжди підходить. Дорога поки що файна, але вже зараз через метрів двісті дорога стане менш укатана, бо наверху е- буде лише одна хата, де живе чоловік, і він живе сам на тому присілку. Присілок той називається Прислип. Ось такі корови пасуться. Якщо для вас дивно, то ми корови в зимі випускаємо на вулицю і їм то не шкодить. Як кажеться, звірів у лісі ніхто не загонить на ніч. Так само і ми свої корови на ніч вони сплять в стайні, у таких приміщеннях. А на день вигонимо погуляти. І кажуть, що навіть молоко смачніше від того, що вона десь прогуляється. Далі є, ну, це моя думка, але для мене це найцікавіша дорога, куди я їду в загальному по всіх маршрутах. І цікаво вона тим, що з одної сторони річка, ліс, тишина, і коли так їдеш зупинитися, то чути, як іде річка тече, і нікого не чути. Тихо і темно в лісі. Трошки перешкоди понадувало ледив.
Пробую.
Йо-йо-йо. От така дорога. Дорога вузька на одну машину. І якщо хтось там зустрічається, то по дорозі то перевагу має той, хто їде до гори. Ну та пробуй. Або той, хто кому легше вступити дорогу. Ну, я не знаю. Ну, підемо, не підемо. Я думаю, що піде.
Ця.
Хтось постарався, хтось підсипав, видно, що їхали джипи. Але ми з джипами колією не сходимося, так що отаке. Ой-ой-ой. Такі потічки переїхати треба. О. Коли їдете снігом, то не треба даватися до, на край дороги, бо може потягнути. Треба їхати максимально до берега. Там, де може знести, то треба триматися якнайдальше від того поганого місця. Коли їдете вгору, то старайтеся розбивати дорогу, що не накатувати одну колію, а їдете до гори одну колію, вертаєтеся іншу, щоб колія була широка. Так ви поможете, і що на другий день будете їхати, якщо там навіть джипи або якісь машини менше будуть їхати, їм буде легше. Так що думайте про тих, не лише про себе, а про других, хто теж має їхати після вас. Їдуть нам квадроциклі, хто, хто, хто вступається дорогу? Правильно, в кого машина більше. Добре.